І так, сьогодні будемо робити торт. Отакий вафельний торт різнокольоровий. Я додала сюди 2 банки згущеного молока вареного і 300, майже 400 грам масла. Зараз його міксером то все гарно зіб'ю і вам покажу, що з цього вийшло. Ось така маса у нас вийшла. Збила я її міксером. Масло я додавала кімнатної температури, я його залишила на декілька годин, щоб воно розм'якло, щоб не було тверде. І будемо зараз отакі коржі перемащувати, складати на одне на другу. Зараз я намажу і вам покажу. Ось так я намазала. Так, один у нас був шоколадний. Після шоколадного я покладу білий. Отак. Гарно притисну. Отак. Так. Після білого положимо розовий. З двох сторін я намазала білий. Тепер кладемо розовий. Так само накладаємо, знову змащуємо поверхню. Сюди до крему можете додати ще чорнослив, курагу, горішки, якщо хочете. А так як в мене не люблять діти нічого, тільки отак крем з згущенкою, я нічого не додавала, тільки крем з згущенкою. Зараз я то все гарно зложу і вам вже покажу готовий торт. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі, як ви це робите, буду дуже вдячна. Ось такий тортик у нас получився. Такий тортик у нас получився. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він всередині. Ось такий тортик у нас получився. Зараз я положу на тарілочку. Так. Ось така красота у нас вийшла. Ось така красота у нас получилася. Так що готуйте. Пишіть, як ви робите тортики такі самі. Діліться своїми рецептами. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, вподобайки. Буду рада на нашому каналі. Всього вам доброго, смачного, мирного неба.